У нас дуже критична ситуація на сьогоднішній день в Україні з тим, що дуже багато дітей з України перебувають в інших країнах. І а, один з батьків, який фізично не може спілкуватися з дитиною, хоче спілкуватися, йому хоча б спілкуватись. Хтось проживати хоче з дитиною, хтось спілкуватися, а цього немає можливості, оскільки інший з батьків не дає такого, такої можливості навіть онлайн. А, Є, а, в принципі, в міжнародному законодавстві врегульована, плюс-мінус врегульована процедура. Ситуація ще там в вісімдесятому році, Гаазька конвенція щодо викрадення дітей. Там. А це якщо а, дитину з місця її постійного проживання а, вивозять, ну, не злодії вивозять в іншу країну, найчастіше хтось з батьків. І а, суд країни, де перебуває дитина, тут наголошу, де перебуває, тобто це умовно Іспанія, Португалія, Франція, Німеччина, а, має вирішувати, чи повертати дитину в країну, де вона а, юридично постійно проживає, чи ні. А, розуміємо всі, що з воєнним станом а, фізично дитина проживає там, мати або бабуся, там, дідусь, хто там є, заявляють, що тут проблема з воєнним станом, тимчасовий захист отримують, тобто заявляють про проблему. А батько каже, поверніть мені дитину, наприклад, в Мукачево, а тут не літає, тут нічого особливо немає, все наче нормально, ну, ну проживала зі мною, а мати там з'являлась раз в три місяці, ну, умовно.
Угу.
А, і суди європейських країн, ну, звичайно, дуже критично ставляться до можливості повернення дитини в Україну. Дуже критично ставляться навіть до того, щоб там привозили дитину на тиждень, на Закарп-, наприклад, Закарпатську область, і потім вивозили назад, ну, щоб побачитись з батьком на канікулах, там, наприклад. Або розуміють, що, можливо, батько захоче там або забрати дитину, або може бути нараження на небезпеку дитини у зв'язку з воєнним станом. Тобто, якби не було воєнного стану, такі вивезення, мати якимось, ну, незрозумілим шляхом вивезла дитину, сказала, що там на відпочинок в Турцію і не повернулася, і дитина живе в іншому, в іншій країні, то можна було б застосовувати встановлену процедуру навіть з залученням не, не тільки приватних адвокатів, тут залучається Міністерство юстиції України. Вони а, доволі такі, ну, скажімо так, а, ну, відкриті, вони, це не те, що там принесіть мені десять довідок на десять довідок, тобто процедуру розкажуть, вони виступають фактично від імені заявника. Або людина може наняти приватного адвоката, якщо їй не подобається спілкуватися з Мін'юстом, ну, там, недостатньо часто комунікація чи ще щось. І приватний адвокат або Мін'юст звертаються вже в рамках цієї конвенції до суду тієї країни, де перебуває дитина. А, і та, той суд розглядає, чи повертати, чи не повертати. А питання в тому, що повертати, якби ам, Ну, ми наразі не радимо вимагати повертати, бо це маловірогідно. Є одиничні випадки повернень, але це дуже маловірогідно. А, якщо просити, то просити встановити спілкування. Встановити спілкування хоча б онлайн. А, тому що, ну, якщо, можливо, у суду буде там бажання встановити обов'язок привезти дитину, поспілкуватися, забрати назад, а це прекрасно. Я би це ставила, і якщо ні, то дайте хоча б раз на тиждень чи два рази на тиждень, там, десь увечері поспілкуватись там онлайн-засобами, ну, які є в доступності в певній країні і у певних батьків. А такі речі можна задовольняти, а, ну, можна отримати фізично, ну, так, вірогідність висока. І затягувати з цим процесом не можна, бо а, дуже часто кажуть рік на застосування цієї конвенції, коли ви перестали нормально, от коли у вас почалося порушення вашого права на спілкування. Якщо з двадцять другого року, то на сьогодні вже двадцять четвертий. Тобто тут треба ще казати, ну, наприклад, що до того там спілкувалися, чи там надавала можливість спілкуватися, чи ще щось. Ну, дуже так формально можна отримати формальну відмову, що рік звернення до суду. Тому, ну, різні країни, різні суди, хтось дуже прискіпливо ставиться до всіх моментів, які можуть бути використані батьками, наприклад, вивезення. От тут почався суд, вивезу-ка я дитину в іншу країну. Ну, яка мені різниця там в Польщі жити чи там в Чехії? Поїду в Чехію, а в Чехії суд почнеться, поїду у Францію. А, і це ж, ну, треба ж за всіма ганятися, починати ту процедуру, Міністерство юстиції комунікує, адвокат щось там, якщо це адвокат, також щось шукає, ну, це тривалий час. Є випадки, коли певні країни навіть забирають паспорт закордонної дитини, щоб мати не переміщала її.
Угу.
Ну, це суд забирає ухвалою, ну, у, у нас це якби ухвала, тобто, ну, суд вирішує, що забираємо документ, будемо розглядати тут, і щоб дитина була тут. Тобто і мати зло, щоб не зловживала. Уповноважений з прав дитини там і Мін'юст дають статистику, які країни як розглядають, які повертають, які не повертають. Бувають повернення, дійсно бувають. Щоб сказати, що сто відсотків ні, вірогідність дуже мала, але бувають.
Угу. А які країни найчастіше повертають?
А, ну, тут, скажімо так, у них немає з такого, щоб сто відсотків повернула, така країна повертає, а така не повертає.
Угу.
А я от наведу приклади аналізу з інформації Мін'юсту, яку наводили ну, колеги-юристи з Мін'юсту на наших юридичних форумах, саме сімейних, про повернення а, Сполученого Королівства Великобританії, але там одна ситуація двох повернула, одна ситуація була до Польщі.
Угу.
Мати вже проживала з дитиною в Польщі, хтось вивіз а, до іншої країни, то повернення між європейськими країнами – це зовсім інша ситуація, там немає воєнного стану. Ірландія, Німеччина, Польща, Угорщина, Швеція і Данія могли постановити, ну, постановляли рішення про повернення.
Угу. А хто одиничні?
Але одиничні, одиничні рішення. А на противагу там Австрія, Бельгія, Болгарія і так далі там, ну, майже всі ні. Ну, тобто там Швейцарія, Франція, ні, у зв'язку з воєнним станом або навіть з пропуском строку на звернення.
Відмовляють.
Дуже, от, дуже часто це, ну, пропуск строку на звернення рік з моменту, коли сталася подія. А, і а друге, це, ну, це ось воєнний стан. Воєнний стан, активна зона активних бойових дій навіть не розглядається, ті регіони, де активні бойові дії.
Ну, зрозуміло.
А, але були, ну, ось цікавий приклад, повертали до Харківської області. Начебто регіон страшний, ну такий, ну, але повертали.
Ну,
А, враховували думку дитини. Я